Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі огляд свіженьких пропозицій, огляд автомайданчику, що нового, що приїхало, що можемо купити для вас, доставити, розмитнити в Україну та також по Україні. Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, шостий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний насичений колір, автомобіль на максимальній комплектації, Executive Line, ледовські задні стопи, вже рестайлінг, дві тисячі двадцятий рік. Легкосплавні такі художні диски, поєднання чорного з срібним, автомобіль з сервісною історією, як ви бачите, по гумі видно, автомобіль обслуговувався. Обслуговувався лізинговою компанією, а також проходив техогляди в Нідерландах допуску виїзди на дорогу. Тобто також є техогляд, називається він тут в Нідерландах А П К. І автомобілі проходять техогляд, огляд на тормозні колодки, на гуму, на склоочисники. Повністю характеристики передивляються по автомобілю, допуску виїзду на дороги. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, дві тисячі двадцятий рік, салончик чорний шкіряний, J B L музика преміум, пам'ять сидінь, електросидіння, так, тримання полоси, амбієнт підсвіточка. Вже в нас в дві тисячі двадцятому році йде нова мультимедіа. Така велика навігація, автомобіль майже заряджено до ста відсотків, писало, пише, що сто відсотків, але з розеточками ще зняли, воно ще, е, приймала батарея заряд. Як ви бачите, на повному заряді такі автомобілі проїжджають чотириста кілометрів. Заводом-виробником написано п'ятсот, але при включенні кондиціонера, е, показує інші. Тобто ми зараз виключили кондиціонер, виключили обігрів, відповідно зразу перерахувало чотириста чотирнадцять кілометрів без кондиціонера, без обігріву. Включаємо, перераховує на чотириста п'ять. Перераховує воно за великий шлях, за п'ятсот-сімсот попередніх кілометрів і розраховується оцей запас ходу.
В залежності, як їздити. Якщо їздити спокійна їзда, під кермом є такі пелюстки для використання рекуперації. Тобто за допомогою динамо-машини е, гальмуємо, за допомогою динамо-машини автомобіль підзаряджається. Така йде рекуперація в всіх електричних автомобілях. Клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, на літо є охолодження сидінь, сидіння водія, сидіння пасажира. Максимальна комплектація. Також бездротова зарядочка телефону. В даному автомобілі є два ключики, безключовий доступ до автомобіля. Такий бардачок, підстаканники, підлокотник. Досить популярний автомобіль, завоював себе своєю надійністю батареї. Сок батареї сто відсотків переважно йде в Kia Niro. По салончику містимий салон, також є підігрів задніх сидінь, вмістимий багажник. В даному автомобілі багажник в збереженому стані, як ви бачите. Один кабель швидкісний, аварійний знак, другий кабель від звичайної розетки, компресор і смола. Також сабвуфер, преміум музика джей бі ел. Досить класний автомобіль, великий запас ходу, великий такий міні-кросовер, можна сказати. Люди полюбляють даний автомобіль. Багато запитів було за Kia Niro, ті, що були вчора в відео. Зараз робимо огляди, скидаємо для наших підписників, для наших замовників детальні огляди з цінами. Люди замовляють, невеликий завдаток, веземо в Україну під замовлення, також доставляємо окремо по Україні. Пройдемося по автомайданчику, що є в наявності. В наявності є Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея, комплектація Tekna Bose, класне таке поєднання, білий перламутр, біла перла даного автомобіля з чорним дахом. Hyundai Kona, біленька, шістдесят чотири кіловати батарейка, дві тисячі двадцятий рік, Автомобіль весь в рідній фазі, має, е, в фарбі, має трьохфазну зарядочку, українську мову, підігрів задніх сидінь. Є даний автомобіль на сайті. Багато є вантажних фургонів, комерційного транспорту, такі як Volkswagen Crafter, Mercedes Sprinter, різні, е, різні формати. Є Maxi-база, екстралонги, є Renault Master, Opel Movano, Citroen Jumper, боксери, Renault Master вже в новій мордашці, вже рестайлінгові, з ледовськими ходовими вогнями, також різних форматів, тобто є ел чотири, ел два, аш два. І досить класний автомобіль, лише приїхав з аукціону, п'ятдесят тисяч пробігу, ел два аш два, двадцять перший рік, є тут в наявності. Є він зараз на сайті, є на нього ціна, можемо прорахувати ціну з доставкою для вас під ключ в Україну. Також по Україні. Великий асортимент, пишіть на Viber, будемо підбирати також вантажні фургони. Є такого формату Citroen Berlingo, Ford Custom, Volkswagen Transporter, Т п'ять, Т шість, Mercedes Vito купили ми для нашого підписника. Є такі автомобілі вантажні, можна переобладнати в Україні на пасажир. Бере місто Бердичів, і вже багато є фірм, які переобладнують, класно перешивають, крутіше, чим заводські пасажири. Так, Renault Master підвищені, Renault Master, прошу вибачення, Renault Trafic, підвищені, Renault Trafic Maxi База, Opel Vivaro в нових мордашках. Є такі автомобілі в наявності. Досить класний автомобіль, лише приїхав з аукціону. Це в нас ел один аш один, двохлітровий двигун, ледовське світло, ближнє, дальнє, від Renault L E D Pure Vision. Класно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Довго чекали, останні випуски двохлітрових двигунів були в дві тисячі чотирнадцятому році, з дві тисячі двадцятого року знову Renault ставить двохлітрові двигуни. Кого цікавить класні сучасні фургони, будь ласка, є такі автомобілі в різного формату і з класними пробігами. Даний, даний автомобіль має сто тридцять пробігу ел один аш один.
Ціна даного автомобіля е, суперова дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дві тисячі двадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу, вісімдесят вісім кіловат, два і нуль дизель, чотири циліндри. Стан автомобіля просто суперовий. Так, сайт даного автомайданчика я залишаю завжди в описі, хто не може знайти, завжди можу відписатися на Viber нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Кожного тижня відправляємо автовоз автомобілів до України. Також можу зустріти тут в Нідерландах, підібрати, хто має можливість виїзду за кордон, може самостійно пригнати будь-який автомобіль. Також що цьому допомагаю. Є багато автомобілів, які цікаві для Нідерландів. Це такі е, бензин-гібрид, це є переважно Тойотки, є такі автомобілі тут в наявності. Це так, для прикладу, Toyota бензин-гібрид. Невеликий податок в Нідерландах за такий автомобіль, і користуються такі автомобілі популярністю. Є даний автомобіль тут в наявності. Ціна сімнадцять шістсот шістдесят євро. дві тисячі двадцятий рік, автоматична коробка передач, сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. бі ем ве п'ятірочки, трієчки, Volvo, бі ем ве одинички, трієчки, ікс один, ікс три. Такі автомобілі є в наявності. Mitsubishi Outlander, гібрид плагін бензин, є такі в наявності. Audi а п'ять, також є такі автомобілі в наявності. Досить класний автомобіль. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, шматяний салон, досить класний колір, сіренький, практичний металік. Будь ласка, заходимо на сайт, вибираємо, рахуємо розмитнення Повністю все під ключ. Так, Kia дві тисячі двадцять другий рік, двадцять дві тисячі пробігу. Є у нас такий автомобіль на огляді на нашому YouTube каналі. Також зверніть увагу, стан нового автомобіля. дві тисячі двадцять другий рік, пробіг двадцять дві сімсот шістдесят вісім. джей бі ел, музика, Executive Line, максимальна комплектація. Будь ласка, Renault Trafic, максимальна база, дві тисячі двадцять другий рік, вже рестайлінгова модель, двохлітровий дизельний двигун, також прийшов з аукціону. Також є свіженькі пропозиції Nissan Leaf, сірий колір сорок кіловат батарейка і чорний колір шістдесят два кіловати батарейка. Всі комплектації максимальні. Tekna Bose, кого цікавить Nissan Leaf на максимальній комплектації. Будь ласочка, є такий автомобіль в наявності. Лише прийшов з аукціону, сімдесят шість тисяч пробігу, велика навігація, повний запас ходу, триста двадцять п'ять кілометрів на дев'яносто вісім процентів. триста з чимось кілометрів проїжджає стопроцентно. Нова навігація, камера заднього огляду. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі доставляли. Окремо зробимо огляд для вас. Mitsubishi Outlander, ще один в гібриді є в наявності. Hyundai Kona бірюзова така приїхала, комплектація Fashion, шістдесят чотири кіловати батареї. Автомобільчик в кольорі такий морська хвиля, такі автомобілі ми купували. І ціна на даний автомобіль також буде суперова. Так, Opel Amperka вчорашня вже зарядилася, кого цікавить, є такий автомобіль сорок вісім тисяч пробігу. Підігрів сидінь. Сидіння йдуть матерія зі шкірою. Також є преміум музика, датчики сліпих зон, Безключовий доступ, тепловий насос. Даний автомобіль в гарному стані, сорок вісім тисяч пробігу, підшипнички не гудуть, по багажнику збережений. Ціна буде хороша. Кого менший бюджет, не зволікайте, телефонуйте, зроблю вам фото, відео, діагностику і будемо купувати, будемо доставляти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, замовляйте автомобілі. Ну і насолоджуйтесь їздою електромобілів. На сьогоднішній день їзда зовсім інша. Хто один раз спробує, буде в захваті. Дякую за лайки, вподобайки.